Господь каже, що є прокляття заслужені і є прокляття незаслужені. Як ви думаєте, які прокляття заслужені? Прокляття незаслужено у Бога нема ніколи. Бог, якщо людину прокляв, то по существу і знає за що. Мова йде про людей, що люди, коли проклинають інших людей, є прокляття заслужені і є прокляття незаслужені. Є прокляття, які Бог почує. Коли одна людина іншу прокляне, Бог почує це і приведе в дію це прокляття. Є прокляття, що ти проклинай скільки хочеш ту людину, їй нічого не буде, тому що Бог по справедливості не може цю людину судити. Які прокляття, ви думаєте, заслужені і яких треба боятись? От, наприклад, сирота і вдова. Ти сироту і вдову притіснив, ти відібрав у бідної людини її пропитання, ти скористався своєю силою і обідив немічного, несправедливо обідив. І ця бідна сирота або ця вдова в горічі серця, вона тобі сказала, щоб твої діти так були сиротами. І це може статися. Бог може заступити за сироту або вдову. Тобто, коли люди клянуть, скажімо так, Божа людина не повинна проклинати нікого при будь-яких обставинах. Справедливо, це несправедливо, но не всі люди Божі. От даже Павло, коли його вдарив, він каже, Бог тебе буде бити, стіна побілена. Таке, ну, дивно для святої людини такий підхід. Як ми кажемо, дуже достали, но є певний духовний рівень, при якому вже би не мали людину доставати, хоча він теж був людина. Тобто є прокляття, яких треба боятися. Наприклад, батько або мама, які дитину виростили, викормили, і дитина так жорстоко поступила з батьками. І мама, не втримавшись, сказала, не обов'язково прокляття, це не обов'язково, це слово проклят, хай тебе Бог прокляне, не обов'язково вживати. Хай тобі не буде добра, щоб тебе в житті нічого доброго не було ніколи. Так, щоб ти не вернувся, так, це все прокляття. І, скажімо, як для мене, особливо небезпечні ті прокляття людей, які мають над тобою владу. Ці прокляття самі небезпечні, самі сильні. Тобто, хто по відношенню до тебе має владу, під його прокляття краще не попадати, тому що Бог вислуховує тих, хто має владу. Прокляття сироти й вдови, прокляття людини, яка каліка, яка мучиться, яке життя взагалі дуже тяжке, і ти його ще добиваєш, то ця людина в горечі душі може щось недобре сказати, і тобі буде дуже зле. Тому прокляття як такого треба боятися, не треба думати. Христос розрушив прокляття. Христос розрушив прокляття неможливості вічного життя. Но от такі прокляття, вони дієві. А які прокляття, ви думаєте, не збудуться? Покаялась дочка.
Мама невіруюча. Дочка хоче йти в зібрання. Іде. Мама кляне. Збудеться це прокляття? Ні. Тобто, якщо людина виконує волю Господню, якщо вона абсолютно все правильно робить, а комусь це не подобається, хай клянуть на здоров'я, воно тебе не торкнеться. Хоча завжди краще так будувати свої відносини з людьми, щоб ні в кого не виникло бажання тебе проклинати. Краще якось м'яко пробувати це вирішувати. М'який язик переламує кістку. Прокляття дуже страшна річ, і краще до нього нікого не доводити. Краще, коли треба женитися, якось так з батьками знаходити спільну мову, щоб не було так, ну, ти хочеш, не хочеш, а я виходжу заміж. Ну, так питання ставити дуже небезпечно. Краще це все, краще вимолювати в Бога, щоб, скажімо, якесь питання, воно мало згоду. Так краще. Но якби раптом справа касалася Бога, служіння Богу, якби справа касалася, що Бог тобі повеліває це зробити, а ти боїшся, бо тебе проклянуть люди, то щоб Бог не прокляв. А люди, якщо це незаслужене, тут написано незаслужене, ти його не заслужив. А раз ти його не заслужив, то воно не збудеться. Хоча, наприклад, воно незаслужене прокляття, особливо, знов-таки, батьки. От мама або тато, ну, нерозумні люди, і барани, і барани, і толку з тебе не буде. І ця дитина, може, і біди не зробила. От просто, ну, я знаю, неадекватні батьки. Щось трошки не так, без настрою, і зразу на дітях виміщують глупоту своїх слів. Це теж небезпечно, хоча діти, може, і не заробили на це прокляття, але батьки помогли. Ми читаємо в Біблії, що був голод дні Давида. Чому? Тому що пообіцяли жителям Гаваона амністію, що вони не будуть їх вбивати, потім порушили, і прийшло прокляття у вигляді голода. І щоб дію прокляття зруйнувати, то вони запросили діти. Треба було заплатити чиїсь життям, щоб відступило прокляття. Прокляття дуже страшна річ. Бачите, вони пообіцяли, а потім вбили. І Бог заступився не за Божий народ, а Бог заступився за язичників. Бог заступився за справедливість. Тобто, якщо ти віруючий, твоя жінка невіруюча, і ти ведеш себе неправильно, то Бог буде на стороні жінки. Або, наприклад, чоловік має владу над жінкою, но якщо чоловік веде себе неправильно, Бог буде на стороні справедливої людини. Справедливої. Хоча власть імеючи, опять-таки місце з Писання, Саул закляв народ, хто вкусить до вечора, прокляв.
Ну, взагалі нерозумне таке закляття було. Однако Бог чомусь став на сторону Саула. Іонафан з'їв мед, і Божа милість відступила від цього народу. Казало бися, Саул неправильно зробив. Йонафан зробив мудріше. Но Бог не став на сторону мудрих, а Бог став на сторону власть імеющих. Тому по відношенню до людей, які над тобою мають владу, краще не наражати себе на небезпеку. Якщо має над тобою владу чоловік, як має над тобою владу батько і мати, як має над тобою владу в церкві служитель, ну, краще цих людей не наражати, аби вони тобі щось сказали недобре.